На шкільному подвір'ї загальноосвітньої школи №3 у травневий сонячний день пройшло свято відкритих дверей, прийти на яке могли усі бажаючі. Цього року святкова подія мала деяку відмінність. Майбутні першокласники та їх батьки мали нагоду познайомитись зі своєю першою вчителькою і взагалі із шкільною родиною та її життям. У вересні першачки стануть на новий незвіданий шлях знань, відкриттів, досягнень, переживань і нових знайомств. І саме тут потрібен надійний хороший помічник і зразковий педагог.
Свято презентація нашої школи і знайомство з майбутніми першокласниками. В цьому році ми трішки змінили і напрямок, оскільки щорічно ми вітаємо своїх учнів з перемогами, з досягненнями, з перемоги у агітбригадах, фестивалях, конкурсах, олімпіадах, предметних олімпіадах. То в цьому році ми ще зробили акцент на знайомство з вчителями, які будуть в цьому році набирати першокласників, для того, щоб завчасно ознайомити батьків, першокласничків із вимогами в наступному році, для того, щоб батьки знали, кому вони від своїх крихіток віддають, кому довіряють своїх маленьких чад, серця своїх дітей.
Позанавчальний час дітей у стінах школи проходить творчо та спортивно. У гуртках різних напрямків учні знаходять свої вподобання, розвивають свій творчий потенціал та з користю проводять час. Результати наполегливої праці стають помітними у різних змаганнях та конкурсах.
Наша школа взагалі дуже багата на таланти, і наші діти, можна сказати, всі талановиті. Це у нас діють гуртки, вокальний гурток, танцювальний гурток. У нас діють також і спортивні гуртки. І крім цього, різні фестивалі проходять, різні конкурси. Діти з задоволенням беруть участь. Якщо якийсь конкурс оголошується, обов'язково знаходяться бажаючі, і не один, і не два, їх багато. Є з кого вибрати.
Саме сьогодні у вас є можливість переконатися у тому, що саме в нашій школі створені всі необхідні умови для гармонійного розвитку, якісного навчання і виховання наших дітей.
Глядачів вітали художніми номерами лауреати міських конкурсів, фестивалів, агітбригади «Жива вода» та «Максимум».
Цінувати життя, кожну мить і хвилину. І дорослі потрібно, і маленькій дитині.
Молодша ланка школярів третьої школи цього року посіла перше і друге місця в обласному конкурсі “Весняні дзвіночки”.
Моя школа мені подобається тим, що тут дуже добрі та гарні учителі. У нашій школі проводиться дуже багато конкурсів. Моя школа сама найкраща.
Важливою частиною свята стало нагородження грамотами переможців учнівських олімпіад серед загальноосвітніх навчальних закладів. Нагороди діти отримали також за спортивні і творчі досягнення. Відзначили також лідерів і активістів у громадському житті школи. Вдячність отримали батьки і вчителі.
Просто там багато розваг, у тебе фізкультура весела, уроки цікаві, вчителя двойки не ставлять. Враження, що тобі просто не хочеться уходити з цієї школи. Хочеться завжди і завжди бути в цій школі.
Я люблю свою школу за учителей, за то, что они нам дают знания, не только в школе, а вот еще, ну, за школой. Мы ходим на разные там концерты, вылазки. Ну, я очень довольна, то, что я именно учусь в третьей школе.
Мне нравится то, что в моей школе очень много разных творческих кружков, которые помогают нам развиваться в жизни и правильно выбрать свою будущую профессию.
В цьому році, до речі, керівник гуртка Медведяна Миколаївна, завдяки їй, завдяки її старанням, завдяки дітям, яких вона готує, на конкурсі «Весняні дзвіночки» отримала призове місце і путівку до табора діти отримали.